Привіт! Два дня не їздили, був туман. Вчора взагалі цілий день тримався. Але Христина сьогодні вже настояла, що їдемо. Тому що вона дуже хоче на прогулянку на грибочки. Ціль наша сьогодні назбирати маремухи. Можливо, вони там є на початку лісу. Ну, якщо вже маремухи не назбираємо, ну, опеньки то точно вже назбираємо. Вони вже появилися. Хіба що люди визбирали. Подивимося. Не визбирали? Добре, значить назбираємо. Дивіться, який вже ліс гарний. Різнокольоровий. Та посадка, яку ми проїжджали до другого лісу. Сьогодні трішки прохолодно, тому трішки тепліше вдягнулася. Вітер холоднуватий. Але нас це не зупинить, та, донечка? Ті, хто дивився попереднє відео, пам'ятає, що зараз ми будемо звертати наліво. І на початку лісу будемо шукати маремухи. Далі щось їх мало зустрічала по лісі, але тут їх принаймні найбільше. Далі ми не можемо поїхати, бо треба вже машиною їхати. Те, що ми можемо на колясці поїхати, то де ми їдемо, збираємо. Ну і нам цього вистачає. Вже попередні опеньки ми замаринували, закрили. Ще якби назбирати шлапаків на ікру грибну. Ну, але сьогодні ціль маремухи. Подивимося. Ось. Зараз вже будемо в'їжджати. Раз, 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 раз. Горка, да, Даня? Да, там, там. А, будь-які, дай, донь, непогані. Да, до них не можна торкатися. Да. Ось, дивіться вже. Все під ногами вкрито листям.
Як листя опадає. Все, донь, будемо вилазити?
Да.
Давай. Дивіться, яка ось якась яма. Да, доня, велика-велика яма. Ми чомусь її раніше не дивилися. Хтось її викопав. Якусь пастку на щось зробив, чи що. І там, доня, якийсь грибочок. Підемо поліземо, мама подивиться.
Uh-uh.
А ти почекаєш її тут?
Uh.
Ти зі мною полізеш?
Да.
Так, то що за грибочок? Це поганий, бач, донь? Да. Поганий, поганий, да, донь, поганий.
Uh-uh.
Ну що, листя вже набагато більше, ніж було.
Uh-uh.
Да, донечка, листя, каже, дуже-дуже багато.
Да.
Да. Воно опадає і опадає. Красиво в лісі.
Да.
Так, донечка. Відеречко несеш?
Uh.
Молодець.
Мама.
Да, мама тебе бере.
Да.
Ага. Поганий донь грибочок, да?
Да.
Бачиш? А ну ножкою, топ. Молодець. Дивіться, які ще грибочки маленькі, розовенькі.
Uh-uh.
Да, мама їх не знає. Значить, погані.
Uh-uh.
Ну що, початок є? Правда, поки тільки головку окремо від ніжки знайшли. Да, доня?
Uh. Uh.
Да, це шапочка, шапочка, да. Кидай.
Да.
Листя вже трішки багато нападало, то грибів важко шукати. О, доня заховався? Є! А ну давай виривай його. Давай. Да. Обережно за ніжку.
Да.
Ну, майже. Нічого страшного. Пахне? Ой, пахне, пахне. Да? Кидай. Є ще?
Да.
Давай, виривай.
Uh-uh.
Давай. За ніжку намагайся.
Мама.
Мама поможе.
Да.
<gasps> Який гарний.
Uh. Да.
Да.
Ой, як пахне, кидай відеречко.
Да.
Молодець. Як листя опадає. Христинка вже втомилася, тому пільнує відеречко, поки мама шукає грибочки. Ну, трішки назбирали небагато, але вистачить. Да, донечка, я бачу, бачу. Ось скільки назбирали грибочків сьогодні. Будемо вже їхати додому. Вже виїжджаємо
Да.
додому, да. В лісі красиво, але сьогодні трішки прохолодно. Але нам трішки заморозити вистачить. О, грибники приїхали на опеньки. Поставили машини, пішли. Ми сьогодні на Маремухи приїхали, тому назбирали вистачить. Ось так, доня, допомагай, допомагай мамі.
Да.
Допомагай, да, ти молодець. Сідатися не хочеш? Коли буде трішки тепліше, правда, не сьогодні, ще поїдемо на опеньки. Так?